Розглянемо з вами розділ «Лояльність та сі ар ем». Цей розділ відповідає за налаштування та управління лояльністю клієнтів через дисконтні карти та сі ар ем-систему. У цьому розділі є кілька підпапок, кожну з яких ми розглянемо детально. Переходимо у дисконтні карти. Тут містяться карти з різними знижками для клієнтів. У цій папці вже за замовченням створені карти для різних категорій персон, і основна інформація про них заповнена. Для того, щоб створити нову групу дисконтних карт, натискаєте на плюс в правому куті екрану, обираєте групу дисконтних позицій і вводите необхідну назву. Зовнішній код системи лояльності, код для даної дисконтної групи генерується автоматично, двадцятизначний код прейскуранта поле опціональне, бонусна група, чи будуть для карток, що відносяться до даної групи, нараховуватися бонуси, і платіжна група, чи можна буде розраховуватися картками з даної групи. Натискаємо «Готово». Вкладки «Дисконтні позиції» та «Додатково» відображатимуться як активні у режимі редагування дисконтної групи після збереження. Для редагування натискаємо кнопку «Шестерні» у колонці «Дії», «Дисконтні позиції» для груп, які не являються бонусними. У цій вкладці можна вказати позиції, для яких буде діяти дана дисконтна група. Можна обрати всі доступні тарифні позиції або обрати варіант, коли дія карти буде розповсюджуватись тільки на певні дисконтні групи. Натискаємо плюсик та заповнюємо форму додавання дисконтної групи. Вибираємо тип знижки та групу дисконтів і зберігаємо. Якщо на початковій сторінці при створенні групи ви обираєте бонусна група, то у вас з'явиться закладка саме бонусні позиції. Переходимо до редагування, бачимо закладку бонусні позиції. Тут можна вказати позиції, для яких буде діяти дана група дисконтних карт. Можна обрати всі доступні тарифні позиції або обрати варіант, коли дія карти буде розповсюджуватися тільки на певні дисконтні групи. Для цього потрібно обрати другий варіант з випадаючого списку та натиснути кнопку «Додати» і заповнити форму. Група дисконтів обирається зі списку або створюється нова група знижок за допомогою кнопки шестерні. І тип знижки обирається. Зберігаємо. Далі розглянемо прив'язка акцій до групи карт лояльності. До групи дисконтних карт можна додати прив'язку певної торгової акції. Для того, щоб додати торгову акцію, натискаємо кнопку плюс біля таблиці з торговими акціями. У вікні, що з'явилося, потрібно обрати акцію з випадаючого списку та натиснути «Зберегти». Для того, щоб додати нову торгову акцію, потрібно відкрити фронт-офіс, торгові акції та додати нову торгову акцію. Як додати карту персони? У потрібній групі карт натискаєте на плюс та заповнюєте всі необхідні поля карт. Група карт виберіть з тих, які вже були створені раніше. Код карти логін, вказати унікальний код для карти. Короткий код карти генерується автоматично. Також є заборона застосування картки, якщо є алкоголь в рахунку. Можна обрати групову ознаку і діє до. Значення знижки зазначаємо відсоток знижки, який надається за цією картою.
Тимчасовий код можна вказати код для тимчасових карток. Платіжна картка ставимо, якщо карта є платіжною. Використання блоковано відмічаємо, якщо карта тимчасово неактивна. Активний ставимо галочку, якщо карта активна. І одноразове використання для карт, які можна використовувати лише один раз. Пароль зазначаємо, якщо для карти потрібен пароль для активації. Об'єднання груп можна налаштувати за допомогою шестерні для комбінування кількох карт або акцій. Максимальний кредит вказуємо ліміт на використання картки за певний період або для певної суми. Дійсний до вказуємо дату закінчення терміну дії карти. Після заповнення всіх необхідних полів натискаємо «Готово», щоб зберегти нову дисконтну карту. У нас з'являється персональна інформація. Тут ми вводимо обов'язково прізвище, всі інші поля заповнюються за бажанням. Тут ви вносите всі дані клієнта і зберігаєте. Таким чином ви створюєте та налаштовуєте дисконтні карти для лояльних клієнтів у системі, що дозволяє налаштовувати різні знижки та умови для їх використання. Також є можливість знайти карту за позначкою лупи. Тут ви вносите або код карти, або телефон, або прізвище, ім'я і переходите до потрібної картки персони.